Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш, і я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, що ти лікуєш. Лиш одно в тебе я попрошу, збережи нашу чистую душу, Боже, рідний, лише єдине, збережи наші море й сушу, збережи дітей і старців, і всю молодь, що квітне нині. Я молю, я благаю, Боже, дай нам сили по всій Україні, дай наснаги, дай віри, Боже, бо ламають нам наші крила. Я ніколи, ти чуєш, Боже, я ніколи ще так не просила, я ніколи ще так не благала, дай нам, Боже, добра повсюди, бо зайшли до нас дім чужії, то чужі для нас, то не друзі. Боже милий, я прошу миру, миру, Боже, для нашої неньки. Збережи від ката лихого, що поранив ножем серденько. Збережи наші душі в спокої і від зла ти нас всіх захисти. Ми бажаємо жити, радіти і тебе прославляти завжди. Та я вірю, що ти все бачиш, і я вірю, ти всіх лікуєш. Якщо чуєш ти мене, Боже, а я знаю, ти точно чуєш. Амінь.